Кожен із нас хоча б раз у житті наступав на граблі, після яких здається, що ти не зможеш рухатись далі. Ти думаєш, що це кінець, але насправді це тільки початок.
Саме тому ми створили фестиваль «Граблі», щоб допомогти кожному зробити крок вперед і не боятися своїх помилок.
Я завалила виступ, і це були мої граблі. Але завдяки цьому я знайшла нову мету і зрозуміла, що помилки роблять нас сильнішими.
Страх і сумніви – це лише перешкоди на шляху. Але вони не зупиняють нас, це тільки початок. Крок за кроком, через кожну невдачу ми рухаємося вперед. Дія – ось що веде нас до змін. Коли ми разом, ми можемо долати будь-які труднощі. Нашу силу визначає підтримка один одного. Разом ми рухаємося до змін. Це наш шлях, наші досягнення та наша історія.
Фестивалі "Граблі" об'єднують.